Вікторія, доброго дня. <laughs> Привіт.
<laughs> Привет.
Нарешті ти прийшла на п'ятий урок. Ніяк не можу до тебе дочекатись. Давай всім розповімо, з чого ти прийшла, точка А, який в тебе був результат до цього, і потім вже про точку Б поговоримо. Який результат був спочатку?
Давай. Так, был результат, это 2-3 заказа в месяц.
Угу, серйозно. А як давно ти на промі, до речі, була?
Ну, магазин у меня на проме 10 лет вообще. Да, <laughs> да, 10 лет.
Це я тебе не питав. Два-три замовлення. А як ти стільки терпіла?
И,
Що значить три замовлення на місяць?
ну, это так, для удовольствия было поиграться и все.
А, я зрозумів.
Мне казалось, что заказы повалят, а в итоге заказов не было, потому что знаний не было.
Окей. Окей. Ми з тобою почали навчатись півтора місяця тому, десь назад.
Да.
Це індивідуальне преміум навчання, друзі. І над чим ми працювали? От давай згадаємо.
Карточки товаров, как их заполнять правильно. Вот.
Чи це якось вплинуло на замовлення саме редагування і додавання карток товарів якісне?
Конечно, конечно.
Да, я пам'ятаю, ти така: о, почали замовлення йти.
Да.
О, рейтинг якось там подивились, і вже, ну, щось ти проманіпулювала, да, і одразу пішов процес.
Так и сразу процесс пошел, да.
І от процес пішов, все окей, ти додавала кожного дня товари.
Да, 4 карточки в день я добавляла по твоей методике.
Що ти робила от протягом? Угу.
Ну и заказы <laughs> и заказы уже постепенно начали поступать.
Ну, не треба все розповідати, звісно. Угу. Ну, там додавати 4 картки товарів — це таке, головне професійно додавати картки товарів і потім правильно працювати з рейтингом CPA, правильно?
Конечно.
Окей, все це ти вже бачила результат, все супер. І потім у нас був передостанній урок, четвертий, де я тобі там показував цілу стратегію, як створити новий інтернет-магазин. От зараз на екрані друзі побачать, і ти розкажи, будь ласка, свої враження, коли в тебе і скільки почало йти замовлень кожного дня.
Ой, мои вражения, чтоб ты понимал, я на второй день уже плакала от заказов. <laughs> Я говорила мужу: давай набирать работников, <laughs> я не смогу это делать постоянно.
<laughs> Величезний штат.
<laughs> Да, ну заказы значительно шли.
Скільки? Скільки замовлень було?
В первый день 50 заказов было, потом 40, по-моему, 30, потом опять рост был.
Угу.
Ну и постепенно через 2 недели уже меньше и меньше.
А наскільки важко було обробляти? Це ж купа замовлень, 3 в місяць, а потім 50 на день. Ти сама це робила?
Да, я сама это делала.
Жесть. Я пам'ятаю, я Вікторію зустрів, ми з Миколаєва, і ми часто зустрічаємось то в Едісон, то де ще. Вона каже: "Подивись на мої очі, вони красні, червоні".
Да. Так я еще с ребенком медкомиссию уж проходила, и вот это в промежутках в кафе садилась и принимала эти заказы. Но самое прикольное было принять заказ, ты его обработал, да, а потом на следующий день начинаются звонки: а когда отправите, а когда придет.
Угу. Да.
Вот эти моменты еще.
Ну так, да, це вже нюанси. Скажи, будь ласка, скільки в тебе товарних позицій зараз в магазині?
2800.
2800. Це все постачальники по дропшипінгу?
Да.
І ти як вважаєш, по дропшипінгу реально заробляти гарні гроші в товарному бізнесу?
Конечно, я заработала за 3 недели чистыми 43 тысячи.
43 тисячі гривень чистого прибутку.
Чистыми, это вычитывать еще те моменты.
І скільки це замовлень ми бачимо на екрані? 395 замовлень надійшло за 3 тижні, 43 тисячі гривень чистого прибутку.
Да.
Це, ну, $1000 на зараз.
Да.
А ти розумієш, як йти далі, куди йти далі, щоб масштабуватись?
Конечно, конечно, я уже заказала 2 стола, <laughs> 2 ноутбука.
Такий офіс, як в мене, експедитор, оператора треба.
<laughs> Да. Буду тебя подсиживать.
Да. Треба оператора, треба вже потім викладати курси.
<laughs> Да.
Ну, все як і треба. Ну, сьогодні ми з тобою поспілкуємось про те, як я бачу стратегію надалі, тому що я так чекав, коли ти прийдеш, щоб поспілкуватись, побачити твій магазин, 49 відкритих контактів, обіг 260 тисяч, витрати 30 тисяч гривень. Ти знаєш, я часто кажу, що не всі готові до такої кількості замовлень. Це скільки ж треба фінансів для того, щоб сплатити постачальникам, дочекатись, поки гроші повернуться з пошти. Ти багато вкидала грошей в обіг?
Мне так тяжело сказать. Ну, тысяч, наверное, 80 в обіг вошло, потому что вот эти промоплаты, которые надо оплачивать сразу.
Угу.
То есть, ну, наверное, тысяч 80.
Скажи, будь ласка, а постачальники, вони зазвичай як? Просили всю суму за товар? Чи аванс, чи повну наложку?
Нет, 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 наложка была, наложкой мы отправляли, да.
О, це дуже добре. Угу.
И разницу они пересылали на баланс, только промоплаты вот сразу оплатить и все.
Угу. Ну, ти, в принципі, задоволена, чи так собі фігня?
Конечно, конечно, я ж тебе говорю, 2 стола уже заказала.
<laughs>
<chuckles>
Окей. Ну, і коротенько, як тобі в курс взагалі?
Я очень довольна, тебя нашел, кстати, мой муж, он, <laughs> да, он более, более детальнее просматривал всех. Говорит: посмотри, я посмотрела, говорю, ну, заряжает энергией однозначно. Я говорю, ну, давай, говорю, начнем. И не пожалела, реально.
Супер, супер. Я дуже тобі вдячний.
Кайфую. <chuckles>
Зараз ми вимикаємо камери і будемо спілкуватись. Це буде бекстейдж. Будемо спілкуватись, як надалі збільшувати цей прибуток. Тому що $1000 легко далася, а можна зробити набагато більше. Всім дякую.